Слава Україні! Є пропозиція секретарем сесії обрати депутата Ольгу Сагалову. Хто за дану пропозицію, давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Порядок сесії, будь ласка. Шановні депутати, вам роздано рекомендований порядок денний пленарного засідання 55-ї позачергової сесії Ананьївської міської ради 8-го скликання. Пропоную проголосувати за рекомендований порядок денний за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Бернавега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колойденко,
За.
Так.
Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагалан, так, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Так.
Приймається за основу. Якщо не буде доповнень пропозицій, пропонується прийняти, проголосувати за викладений порядок денний в цілому. Прошу голосувати. За.
Тищенко, Бернавега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубасарський, Колойденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагалан, так, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від 20 грудня 2024 року номер 13/1 про бюджет Ананьївської міської територіальної громади на 25 рік. Андрій Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін і доповнень до бюджету Ананьївської міської територіальної громади на 2025 рік. Запропонований проект рішення підготовлено відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України з урахуванням висновків та рекомендацій постійної комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. В запропонованому проекті рішення враховано рішення виконавчого комітету Ананьївської міської ради від 21.11.2025 року номер 674 про внесення змін до розпису бюджету, прийнятого в міжсесійний період. Відповідно до зазначеного рішення пропонується внести наступні зміни. Доходну частину збільшується на 8 тисяч за рахунок субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів з обласного бюджету. До видаткової частини пропонується внести наступні зміни. По апарату Ананьївської міської ради збільшуються поточні видатки на 77,8 тисяч на оплату охорони приміщень і виготовлення технічної документації, також капітальні видатки на заміну вікон адміністративної будівлі по вулиці Незалежності, 51. По заходи забезпечення ліквідації надзвичайної ситуації пропонується перерозподілити кошти, які передбачались на послуги і придбання матеріалів і обладнання для встановлення резервних джерел живлення, і направити на ті ж самі видатки на капітальний ремонт системи електромережі зі встановлення резервних джерел живлення по адміністративній будівлі вулиці Незалежності, будинок 20. Зменшуються видатки на розроблення комплексного плану розвитку територій на 325,4 тисячі гривень у зв'язку з економією коштів. По відділу освіти Ананьївської міської ради збільшуються видатки на програму «Шкільний автобус» 200 тисяч на запасну частину. На заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій також пропонується перерозподілити кошти, <clears throat> які передбачались на придбання матеріалів, обладнання, оплати послуг для встановлення резервних джерел живлення по закладам освіти, направити ті ж самі кошти на капітальний ремонт системи електропостачання і встановлення резервних джерел живлення в закладах освіти.
По загальноосвітнім школам зменшуються видатки на оплату праці з нарахуванням 705 тисяч в зв'язку з економією фонду оплати праці. Зменшуються видатки на оздоровлення та відпочинок, також у зв'язку з закінченням оздоровчого періоду і економією на суму 44,4 тисячі гривень. По відділу з питань житлово-комунального господарства збільшуються видатки на 100 тисяч на капітальний ремонт даху гуртожитку по вулиці Незалежності 114, село Ананьїв. Це будівля консервний будиночок. На заходи з благоустрою населених пунктів зменшуються поточні видатки на 233 тисячі за рахунок економії коштів на оплату електроенергії по вуличному освітленню. Збільшуються видатки на фінансову підтримку КП «Місто Сервіс» на 417 тисяч гривень, в тому числі з них 185 тисяч на поточний ремонт тротуару по вулиці Героїв України біля будівлі управління соціального захисту населення. По відділу охорони здоров'я та соцполітики пропонується також внести зміни, а саме <clears throat> зменшити видатки на надання пільг з оплати послуг зв'язку на 11 500, зменшується на оплату пільговий проїзд на суму 29 тисяч, зменшуються видатки на надання гарантій фізичним особам, які надають соцпослуги громадянам похилого віку на 28,5 тисяч гривень у зв'язку з економією коштів. Збільшуються видатки на оплату праці з нарахуваннями фахівців із супроводу ветеранів за рахунок субвенції з обласного бюджету на 8 тисяч гривень. Збільшуються видатки на програму «Соціальний захист» для надання матеріальної допомоги згідно заяв на суму 324 тисячі гривень. Збільшуються видатки відділу надання адмінпослуг на суму 69 тисяч гривень, ой, на суму 46 тисяч гривень, вибачаю, на оплату послуг з ремонту сходів і пандусу. І зменшуються видатки по фінансовому управлінню на реалізацію інших заходів соцекономрозвитку на суму 334,9 тисяч гривень. Ну, все, дякую.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Бернавега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колойденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солод, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу. Якщо не буде зауважень, доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Бернавега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колойденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліфіс, Солод, Урсул, Шевченко.
За. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачі її безоплатно у власність громадянці Пазині Оксані Миколаївні. Питання
На земельній ділянці розташований житловий будинок за адресою село Жеребково, вулиця Залізнична, 62А. Земельна ділянка сформована з відповідним кадастровим номером та площею 01406 га.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колейденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колейденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, так, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачі її безоплатно у власність громадянці Барабиняк Лариси Володимирівні.
Інформація про земельну ділянку внесена до Державного земельного кадастру з відповідним кадастровим номером та площею 025 га за адресою село Гандрабури, вулиця Молодіжна, 13.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колейденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропонується прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колейденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, так, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянину Котенку Віталію Миколайовичу.
Земельна ділянка площею 7,8503 га належить до земель невитребуваних земельних часток паїв, тому передається в оренду без проведення земельних торгів терміном на 7 років або до дня державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колейденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, так, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
За. Приймається за основу, якщо не буде зауважень доповнень, пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Дубосарський, Колейденко, Котлик, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагала, так, Сажина, Самотей, Скліпіс, Солон, Урсул, Шевченко.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та передачу її в оренду громадянці Ткаченко Валерії Василівні.
На земельній ділянці розташовані нежитлові будівлі за адресою місто Ананьїв, вулиця Незалежності, 45Б. Земельна ділянка сформована з відповідним кадастровим номером та площею 0,0164 га. Передається в оренду терміном на 7 років.
Пропонується прийняти проект рішення за основу. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Новосарський, Колейденко,
За.
Так.
Котов, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагалак, так, Сажена, Самотей, Скрипіс, Солом, Урсул, Шевченко.
Так.
Приймається за основу, якщо не буде зауважень, доповнень, пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Тищенко, Берновега, Глущенко, Глущенко, Грицький, Новосарський, Колейденко, Котов, Лещенко, Мудрик, Резнікова, Сагалак, так, Сажена, Самотей, Скрипіс, Солом, Урсул, Шевченко.
Так. Так.
Так, рішення прийнято. Наступне питання різне. Можливо, будуть звернення, пропозиції. Якщо не буде, то на цьому пленарне засідання 55-ї позачергової сесії завершує свою роботу. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!